Зараз до мене посилають акторів, щоб я помирилася, замовчала, і що мені робити, щоб в мене були ролі. Я в чорних списках за те, що отказала великому русскому генію. До повномасштабного нас знімали із держави-агресора, і отказувати нельзя за надпоходженням. Тобто ми були не тільки дешевою робочою силою для них, а ми були ще для них товаром. Українки мали тусити в дорослому розумінні цього слова. Е, За відмову фізично нівечили, калічили. Ти не була уже красивой, урода. І я должна це пробачити. Типу, все нормально, нічого ж не було. Е, зараз та кастинг-директор, яка вносила мене в чорні списки і е, робила булінг наді мною, призивала колег нищити мене. Працює в патріотичному українському кіно, і я должна мовчати про цю ситуацію.